Духовний провід. Двоє івано-франківських священиків поїдуть у зону АТО. Рішення допомагати бійцям на сході України вони прийняли самостійно. Тепер чекають лише схвалення від Міністерства оборони. І хоча таких складних обставин, як зараз у державі впродовж останніх років не було, українське капеланство, каже отець Олег Каськів, має глибокі традиції.
Вони будуть там, щоб разом з солдатами помолитися, і підтримати їх, і потішити, і висповідати, адже бачимо ці проблеми, які є, солдати також потребують особливий спосіб помочі і священника, і Божої ласки, і молитви. Тобто це не є щось нове, тому що ще митрополит Андрей Шептицький, Українська Галицька армія і інші, вони мали завжди капеланів, греко-католицьких священиків. І зараз, якщо подивитися на практику європейських країн, то капелан, священик завжди присутній.
Не лише капелани, але й правоохоронці. На Донеччині та Харківщині знаходяться працівники Прикарпатського ДАІ від сержанта до майора. Тиждень з ними перебував і начальник обласного управління Ярослав Ковальчук. Утім, через службові обов'язки змушений був повернутися. Наразі охороняти блокпости та здійснювати супровід у зоні АТО залишилося дев'ять інспекторів з Івано-Франківщини.
На даний час у відрядженні у нас знаходиться дев'ять чоловік. Несуть службу хлопці, шість чоловік несе службу в Ізюмі на блокпостах і три чоловіка в Червоному Лимані. Вони поїхали службовим автотранспортом, поїхали наших дві «Шкоди» і «Пасат» службовий. На, на, на тому транспорті вони і несуть службу.
Тривалість відрядження місцевих працівників ДАІ – місяць. Половину цього терміну вони вже відслужили.